Проте заморожений конфлікт на те й заморожений, що може початися знову. США не зацікавлені в цьому і їм потрібні залізобетонні гарантії від обох сторін. Трамп вважає Путіна надійним партнером. Заявляє, що бачить бажання домовлятися, мріє про співробітництво у Арктиці, на Близькому Сході. Також не покидає надії посварити Росію з Китаєм, запропонувавши вигідні умови економічної співпраці. Якщо Трамп зараз довіряє Путіну, який відмовляється від припинення вогню, то у разі підписання миру Трамп прогнозовано продовжуватиме довіряти йому і буде впевнений, що той не нападе на Україну знову. А от Зеленському та Україні в цілому Трамп, видно, не довіряє. Нам призупиняли постачання зброї, призупиняли доступ до розвідданих, в Овальному кабінеті намагалися принизити президента Зеленського. Трамп дав зрозуміти, що він є посередник, медіатор, який не хоче ставати на бік Росії чи на бік України. Але посередників у питаннях війни не буває. Будь-яка країна керуватиметься своїми геополітичними чи економічними інтересами. США, на жаль, зараз більше на боці Росії. Це може означати, що Трамп може погодитися з Путіним щодо демілітаризації України. Отже, третя червона лінія Трампа – не допустити озброєння України, щоб навіть не було думки знову воювати та повертати території. Трампу потрібен мир. Знаю, це звучить параноїдально, проте Трамп пішов на поступки Путіну, знявши питання НАТО. Все, не обговорюється навіть вступ України до Альянсу. За такою логікою і миротворчих військ країн ЄС не повинно бути, адже це також певна загроза для Росії. Позаяк Трамп, видається, з цим погоджується, то цілком логічно буде погодитися із тим, що в Україні не має бути західної зброї. Все це підпадає під визначення загроза Росії з боку України, яка є проксі державою США у війні проти Росії. Саме так вважає не Путін, друзі, а держсекретар Марко Рубіо. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб знати більше.